Добрий день. Сьогодні розкажу про свої очередні доработки, так скажем, переробки. Ну от Нейва 205, вона в мене давно вже валялася, так скажем. Я тобі так подумав, як в неї поставити УКВ, ну, FM. Ну, зразу скажу, що це не просто, я би навіть сказав, дуже складно. Тому сам процес я розказувати не буду. Кому цікаво, я можу потім дати схему, як то виглядає. От, але що я зробив? Значить, цей приймач зібраний на А283D мікросхемі, ну це вона же і 174Х10. Спочатку він був розрахований для прийому довгих, середніх і 3 КВ діапазона. КВ1, КВ2, КВ3. Ну там від скількох? Від 49 до 25 метрів. Тобто 49, 31 чи 41, 31 і 25 метрів. Вот. Значить, я що зробив? Я взяв, є така мікросхема К174ХА34. Ну, рідкісна мікросхема, але вона є. У мене вона, кстати, була, тому я і щось таке почав халтурити. Ця мікросхема вже з собою являє фактично УКВ-приймач, ну, FM-приймач. В ній є вже періодичний підсилювач, ГТР1, підсилювач проміжної частоти, ЧМ-демодулятор. Одним словом, в ній вже запхано все. І навіть є попередній підсилювач. Тобто, фактично, з неї вже можна, тупо до неї можна підключити якусь нагрузку, якісь наушники, і вона там щось буде вже співати. Ну вот. Я її подружив з Х10. Ну, в даному випадку з 283D. Правда, прийшлось, ну, пожертвувати і довгими, і середніми хвилями. І поки я ще не знаю, як мені заставити переключатись КВ-діапазони. Я лишив тільки один КВ 31 метр, ну, самий живучий. Ну, бажано би мені ще було все-таки щось придумати, як їх переключати між собою. Тобто, там по факту лишилось три діапазона: 31, 25 і 41, здається, метр.
От. А довгі середні, звісно, чому я їх типа, забрав? Ну, бо тому що, щоб поставити ще одну мікросхему, я зробив на окремій платі. От. Тут ще прийшлось, звісно, з настройкою я там переробив саму систему. Тобто туди ще прийшлось додати змінний резистор. Одним словом, то дуже складно. Я чисто просто <laughs> похвалитися, що в мене вийшло. Вот. Ззаді от оця от, оцей от цей зараз знятий взагалі, його тут нема. Ну, просто рычажок. От він собі рухається, але тут нема самого переключателя. Оцей в мене працює включає УКВ і КВ. Тобто між собою переключає. Вот. Ну і ще я сюди поставив акумулятор, ще то не доробив, звісно, все повністю. Тут ще маю зробити, тут вихід є на живлення, але я то маю доробити, щоб зробити зарядку від якогось блока живлення, щоб зараз поставити сюди контролер і заряджати акумулятор. Ой, так що отаке. Значить, так як я переробив саму оцю, сам, так скажем, механізм настройки, то звичайно, що не крутиться в мене оця штучка, тому що вона там, ну не можу я того поки подружити і напевно, що і не зможу, тому що там по діагоналі, одним словом, не обертається в мене оцей от індикатор, типу, частоти, скажімо так. Вот. Ну, а от, що в мене вийшло? Ну, включення я теж зробив йому включення. Тут так само поставив інакший змінний резистор. Вот, тут включається він. Так, щось не включився. О. Включається. І оце зараз в мене КВ діапазон. 31 метр, як я казав. От.
时光总是一步一步的走。
Ну, працює непогано, тяне добре.
То зараз рахуйте день. Яка то зараз? Перша година. Це КВ. Зараз переключимо його в УКВ. В FM, не в УКВ, а в FM.
Ставка зараз буду Конго.
Іллею Несходовським говорили про український бізнес.
Si tu n'existais pas.
Ну, непогана чутливість. І досить нормальний прийом. Бляха, одні музикальні станції.
Ну що, шоу «Добрий день, Everybody» вже буде закінчувати свою культурно-виховну діяльність на FM Галичина і передавати ще
Коротше, ну, звичайно, що тут, якби навіть я подружив оцей от, оцю ж індикатор, типу стрілку настройки, то вона би крутилася все одно по кругу, бо тому що тут я переробив цей механізм, і тут дуже багато, ну, обертів, щоб підстраювати змінний резистор.
Вулиці. Я вірю, що вилікує.
Додатково готуватися вже зроблено.
О, ну давай, звукова станція.
Завдяки зусиллям оператора газотранспортної системи, облгазів, газотранспортну систему України зараз вже підготовлено до переорієнтації повної на задоволення потреб українських споживачів.
Ну, було би добре поміняти. От, дивіться, антенну засунув, прийом хороший.
Якщо близько там 10-15 років тому, коли там була друга газова війна 8-9 років, то Україна дуже суттєво залежить від тиску в транзитній трубі.
Було би добре поставити інакший динамік, но как би. Я динамік, кстати, той, що рідний, я теж замінив. Але було би добре поставити більший, но тут якби корпус ніби дозволяє, но плата не дозволяє.
Тепер цього немає. Я зрозуміла. Дякую вам, пане Геннадію. Час програми вичерпано. Нагадаю, що директор спеціальних проєктів у науково-технічному центрі «Психея» Геннадій Ряб з Українським радіо говорили про
От. А то КВ діапазон. Ще не знаю, як мені то подружити його, бляха, як би заставити його переключати. Ну от КВ теж. Антенна так не дуже витягнута. Нормально приймає.
Чисто. Отак от. Дякую за увагу. Кому буде цікаво, скину схему. Ну, не знаю, чи <laughs> то не рентабельно повторяти, звісно, тут дуже багато часу і дуже багато мороки. Просто я, як то кажуть, то в мене хобі таке щось ламати. Ну, от я і ламаю. Дякую за перегляд.